Так, друзі, двадцять п'ятий рік закінчується. Що я можу сказати по крипті? Блін, ну складний рік, дуже складний. Е, да, вообще, ну, в мене мінус сімдесят відсотків. Ну, я не скриваю цього, не ховаю це. Але суть в тому, що двадцять шостий рік, я впевнений, що ми вийдемо в нуль. <laughs> Хо-хо, клас, да? Коли можна вийти в нуль. І суть в тому, що ми зробимо ікси, багато прогнозувань по цьому приводу є. І, чесно скажу, все найкраще тільки попереду, і ми можемо зробити багато грошей саме в крипті, не тільки в золоті, не тільки в зброї чи медицині, а саме в крипті. Тому давайте, друзі, набираємося смілості і інвестуємо в крипту двадцять чотири на сім. Це не страшно, але потрібно розуміти стратегію, для чого ми це робимо. А робимо для того, щоб, по-перше, заробити і, по-друге, вільно користуватися своїми коштами.